Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Запріг жеребця. Вже не запрягав. Тут ще, певно, місяць стояв в стайні. Кажу, трохи би ся пробіг. Їдь! Би ся трошки пробіг.
Віддай!
У. Прррр. О! О! Певно, Мілана хамут, але дивлюся, що він... О, з такою швидкістю чи ростечеся, поправляє, що навесні треба буде другий купувати. Певно, Мілана хамут. На хреб... на, той, на хребет. Купили з Польщі, забули, заказали під живіт. На хребетник, під черевник. Такий, такий от Міланчик. Нашийник теж є вже шкіряний, купив, я треба поставити кольцо. Та й думаємо, трошки їдемо, це проїдемо Міланчиком, бо він вже застояний. Ай та. Зробимо для нього таку прогулянку невеличку, би се прорухав. Давно вже запрягали. Такий жеребець. двадцять восьмого травня буде три роки. Підков наперед кутий. У, встань, Ілюш. Такий от жеребчик. Син новим підписчикам, то є син хана. Хан то є совєтський ваговоз. Такий от жеребець. Шостий розмір хомут на ньому. Має от таку зірочку. Міланчик. Так він виглядає. Зробили Міланові таку прогулку трошки. Все пробігши, маємо трошки роботи. Зараз йому дамо. Йо.
Є.
Віща.
Трошки поміняв вже характер, вже, як бачите, не треба ні бича, нічого, трошки ліцев попід хвіст. Собі легенько, легенько біжить.
Риба.
Добре, десь того може Влад, Ілюша той переїжджай. Вертаємося, що буде той.
І.
Пробігся трохи. Їдемо грузитися. Трошки його так загріти, би він. Віжте. Давай того, повертай.
Віща. Віщ.
Тримай, тримай, бо він не скоче. О!
Є.
У, прррр, о! О, полегко, йо. От такі у нас справи. Трошки до гори, трошки в долину. О, о, тримай. Нагадати йому, що таке є. Кажу, вже десь місяць не запрягали. Коли зробили йому прогулку. Ось трохи є. На велику біду, то ще би... О, прррр, тримай. На велику біду міг би пасти. От таке, то такі у нас справи. Раз із наступаючими вас різдвяними святами, щастя, здоров'я, мирного неба. Будьте всі здорові, слава Україні. Ще раз зі святами, будьте здорові.